Друзі, усім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production. І сьогодні ми виконуємо ваше прохання, показуємо огляд нашого розкрійного ножа торгівельної марки Type Special, а головне – чесний відгук про нього після 1,5 року роботи. Проводити огляд ми будемо розкрійного ножа торгівельної марки Type Special, модель CK/CZD 3E.
Даний ніж з сервоприводом, має серводвигун, діапазон швидкості від 1000 до 5000 оборотів в хвилину, максимальна потужність 1600 Вт. Даний ніж має тумблер ввімкнення-вимкнення і регулятор потужності від найменшого до значення 10. Потужність виставляється за необхідністю для різної кількості шарів тканини в настилах. Ну або якщо тканина цупкіша чи потребує більшого навантаження на ніж, то тоді ми використовуємо збільшену потужність. Ніж має отвір для заливання мастила, але єдиний нюанс: потрібно заправляти, ну, хоча б раз в тиждень, якщо користуєтесь, або перед кожним використанням, але зовсім трошечки, буквально 5-10 крапель, тому що якщо ви багато налєте, він виливається, переноситься масло на тканину. Після заправки ножа потрібно по якомусь кусочку прорізати, тому що він дуже маслить. Підйом лапки. Він працює в синхронізації з цим рычажком. Тобто цим ми прижимаємо і можемо підняти, опустити лапку до того рівня, який нам потрібно на висоту настилів. Також це регулюється під час крою, теж можна трошечки опустити його, припідняти, для того, щоб послабити, щоб тканину сильно не тягнуло. Це рычажок для заточки, механізму заточки ножа. Ми зараз його ввімкнемо і вам покажемо, як він працює. Перед заточкою ножа ми обов'язково опускаємо лапку. Лапка обов'язково має бути опущена і заточуємо нож не в тканині, а тільки в вільному стані. Вмикаємо ніж.
І нажимаємо рычажок заточки ножа. Він автоматично один раз нажали, і він автоматично вже опускається донизу, відщолкується і піднімається наверх. Даний ніж має також табло регулятора швидкості. Це в нас регулятор потужності, тут регулятор швидкості. Базові налаштування тут при ввімкненні висвічується 4500, але коли ми вмикаємо ніж, ми відразу бачимо, що задані вмикається ніж на 2900. Тобто, коли ми починаємо регулювати, в нас висвічується кількість обертів робочі. Тобто ми виставляємо десь 2,5, 3000 обертів і працюємо приблизно при такій потужності. Якщо необхідно більше, якщо тканина рветься, потім можемо збільшити швидкість. Якщо ніж у вас заточений, але все одно рве тканину, іноді швидкість потрібно збільшити. Це швидкість опускання леза ножа.
Ще важливий
Важливий момент. Ми обирали ніж з середньою довжиною леза на 8 дюймів. Це найбільш оптимальний для невеличкого цеху формат даного ножа. В даний момент ми вже пропрацювали з цим ножем рік, майже півтора року. Наш відгук стосовно цього ножа, що ми можемо сказати? Стосовно того, що він із сервоприводом. Сервопривід, ми очікували, що так, як і в машинках з сервоприводом, він буде вмикатися і вимикатися лише при натисненні, наприклад, певної кнопки. Але він просто менш потужний, ніж звичайний двигун, і швидше зупиняється лезо, що в нього немає ще такого залишкового руху ножа після його вимкнення. Також при користуванні ми виявили такий момент, що якщо заливаємо більше масла, то він потім стікає по ножу, маслить площадку під ножем і тканини маслить, тому дуже важливо, це дуже якийсь такий незручний момент, що масло дуже витікає по ножу. Можливо, це дефект даного ножа, можливо, це така просто його механізм дії, але рекомендуємо заливати по мінімальній кількості 5-10 крапель перед використанням, щоб просто змазав механізм. Також є такий момент по даному ножу, що він дуже сильно забивається ворсом від тканини, ось тут знизу.
Він, коли кроїмо, звичайно, частково це залежить від заточування і від виду тканин. Але навіть при якісному заточуванню він чомусь забивається дуже сильно і доводиться часто його чистити під час крою. Так, ось ми прорізали одну полосочку і ось перед цим ми чистили. Після зрізу одної полосочки, якщо бачите, отут забивається ворсом. І він потребує 2-3 полосочки і потребує постійного чищення, бо воно заважає різати. Можемо сказати, що в цілому ми ножем задоволені, якщо не зважаючи на ці декілька моментів. Працює доволі тихо в порівнянні зі звичайним розкрійним ножем. Свою роботу виконує якісно, головне вчасно заточувати ніж і бережно не перенагружати зайвими шарами тканини, які для нього не призначені.